Дівчата, ця серія вся дуже гарна, але саме ця модель, вона неймовірна. Ви подивіться на ці кольори. Підковдрочка у нас іде 2 на 2,20, вона буде на гудзиках. У турків підковдри завжди йдуть на гудзиках. Ось така краса. Це тканинка поплін, справжня 100% бавовна. Але гляньте на це простирадло, подивіться на цей колір, боже мой, неповторний колір. Простирадло 2,40 на 2,60. Велике простирадло, його буде дуже зручно заправляти під матрац. І дві наволочки 50 на 70. Ще раз нагадаю, це тканина поплін, справжня, 100% бавовна, Туреччина. Дивовижного кольору простирадло, от дійсно, прям давно я таких гарних кольорів не бачила. Ой. Дівчата, раджу, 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 не зволікайте, поки є. Це новинка, але, в принципі, їх отримали не дуже багато.